Жить, как говорится, хорошо.
В такій кількості ми повинні повернутися.
А хорошо жить еще лучше. Точно.
Якщо кожен побільше, кожен тягне з собою звіря якогось. Є? Хто? Ні, ні, того звіря ми лишаємо. Той звір тебе буде згадувати.
Один за всех и все за одного!
Добре, друзі, давайте візьміться в руки всі. Всі там двоє бачу нема. Молимося! Будемо молитись! Нашого духовного наставника попросимо помолитись, попросити для нас благословення.
Наш дорогий любящий Господь, ми ще раз дякуємо Тобі за те, що Ти даруєш нам гарну можливість спілкуватися з Тобою через цей дар природи, який оточує нас. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти влаштовуєш нам цю можливість. Ти знаєш, що похід завжди пов'язується з ризиком, тому ми просимо Тебе, що нехай Твоя охорона буде того всього, що ми побачимо. Ми довіряємо своє життя у Твої руки і віримо, що Ти будеш з нами, тому що просимо це все в ім'я Ісуса.
А давайте ви нас поснімаєте ззаду автобуса.
Я
Так, мы отправились в поход. Экстремальный. Доски и бревна с этого автобуса.
Возьми зубами, зубами возьми.
І ось тут ми вже усі готові підніматися. Наш маршрут десь ось в ту сторону, підніматись наверх ось туди, на хребет і далі по хребту нам потрібно йти.
А ти типа тих не рахував, да?
Подивіться на ці змучені обличчя.
І щасливі.
Дивіться, вони вже єлі... О, о, зверніть увагу.
Неправда.
Тяжко, тяжко, тільки камеру навів, сразу всім добре. Дивіться на Марину, дивіться, як їй тяжко. А зараз раз і посміхається сразу. Опа, і легко сразу стало.
Не знімайте, я така страшна.
Це саме цікаво, коли ти страшна.
Надо.
Ну, не надо, надо.
Я окуляри знімаю.
Подивіться зараз на Машу, як вона різко преобразилася після того, як на неї навели камеру. А до цього вже лежала, єлі дихала. А дивіться, які вони всі посміхнені.
Пам'ятаєте, як ми на цій перший, що підняли,
Ось уже привичне в горах карпатських пасовисько табірне, чернічне. А зараз я вам показую, що, що ми тут їмо. Дивіться, яку смакоту. Беремо і ням-ням-ням. А ось там внизу, дивіться, яка краса. Ось туди нам треба йти. Після купання в маленькому озері ми йдемо далі. Ось ви бачите, там уже багато хто на ось тому підйомі. Затяжному ще не йти.
Реально, народ, дайте хліба! Пожалійте!
Ой, шеф, а я вас вижу. Аналогично.
Там, як завжди, Вован сидить наверху. Ну що, скажіть ваше враження.
Враження класне. Но сили вже нема.
Логічно, як завжди. Як завжди. Так. Які у вас враження?
Ой. Супер.
А чого так тяжко?
Класно.
О, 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 кого треба спитати. Ну кажи щось.
Класно, але трохи важко.
Вони надають послуги обіда. Скажіть, будь ласка, ваше враження.
Маловато, понимаешь? Маловато будет.
Скажіть, будь ласка, самі голодні, як ваше враження?
Супер!
Отже, ми з вами підходимо, щоб взяти інтерв'ю у відомої зірки телеканалу «Надія». Будь ласка, скажіть, а що вам сподобалось найбільше?
Все.
Тіли.
Сподобалась та калюжа.
Ви теж там плюхались?
Да.
Ну добре, відпочивайте. Треба. Ось вони, ці всі дикі путешественники.
Легкість думки.
Я думав, він залишить переночувати, ні?
Без ГМО.
Так, все, народ, посміхаємось.
Катя, де фотоапарат? Що вже сфоткали?
Ні, ще.
Три, чотири. Молодіжний табір дві тисячі одинадцять Манчул! Скажіть, ми ще повернемося.
Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав своєму слові живому. Ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Де він є?